ВАІГАШ, глава 47. Йосеф прийшов до фараона і сказав: Мій батько і брати зі своїми отарами дрібної і великої худоби, з усім своїм надбанням прийшли із землі Кнаан. Зараз вони в землі Гошен. Він вибрав з числа своїх братів 5 осіб і привів їх до фараона. Чим ви займаєтеся? Запитав фараон у його братів. Ми, раби твої, пасемо овець, відповіли вони фараону. І ми, і предки наші були пастухами. Ми прийшли жити в цій країні, сказали вони фараону, бо немає пасовищ для овець рабів твоїх, бо суворий голод у землі Кнаан. І нині ми просимо, дозволь нам, рабам твоїм, оселитися в землі Гошен. Фараон сказав Йосефу: До тебе прийшов твій батько з твоїми братами. Вся земля єгипетська перед тобою. Осели свого батька і братів у кращій частині країни. Нехай вони живуть у землі Гошен. А якщо ти знаєш серед них здібних людей, то признач їх начальниками над пастухами моїх стад. Йосеф привів свого батька Яакова. Той постав перед фараоном і привітав його. Скільки тобі років? Запитав фараон Яакова. Я прожив 130 років, відповів Яаков фараону. Небагато і нещасливими були роки мого життя, і не зрівняються вони з роками, які прожили мої праотці.
І, благословивши фараона, Яков пішов від нього. Йосеф поселив свого батька і братів у землі єгипетській, у кращій частині країни, в області Рамсес, і дав їм володіння, як і велів фараон. Йосеф забезпечував хлібом і батька, і своїх братів, і весь батьківський дім, згідно з кількістю людей. Хліба не стало по всій землі. Такий суворий був голод. Від голоду страждали і Єгипет, і Кнаан. Йосеф зібрав усе срібло, що було в землі єгипетській і в землі Кнаан, за хліб, який купували люди. Йосеф вніс це срібло в дім фараона. Коли ж закінчилося срібло і в землі єгипетській, і в землі Кнаан, всі єгиптяни прийшли до Йосефа і сказали: «Дай нам хліба, невже ми повинні померти в тебе на очах, якщо закінчилося срібло?» «Ведіть вашу худобу», – відповів Йосеф. «За вашу худобу я дам вам хліба, якщо закінчилося срібло». Вони привели свою худобу до Йосефа. Йосеф дав їм хліба за коней, дрібну худобу, велику худобу й ослів. Того року він забезпечував їх хлібом за всю їхню худобу. Не приховаємо від нашого пана, сказали вони, що срібло виснажилося, а всі стада худоби вже в нашого пана, і не лишилося в нас перед нашим паном нічого, окрім наших тіл і нашої землі.
Навіщо нам гинути в тебе на очах, і нам, і нашій землі? Купи нас і нашу землю за хліб, нехай ми з нашою землею будемо віддані в рабство фараону. Тільки дай нам насіння, і ми залишимося в живих, не помремо, і земля не спорожніє. Так Йосеф придбав для фараона всю землю єгиптян, бо кожен єгиптянин, страждаючи від голоду, продав своє поле. І стала вся земля власністю фараона. А народ Йосеф розселив по містах від одного кінця Єгипту до іншого. Тільки землі жреців він не придбав, бо жрецям було встановлене утримання від фараона. Вони харчувалися тим утриманням, що давав їм фараон, і тому не продавали свою землю. Тепер я придбав для фараона і вас, і вашу землю, сказав Йосеф народу. Ось вам насіння, засійте землю. З урожаю ви віддасте п'яту частину фараону, а чотири частки залишаться вам на засівання полів, на прожиток вам і вашим домашнім, на прожиток вашим дітям. Вони відповіли: Ти врятував нам життя, аби тільки ми були угодні нашому пану, ми згодні бути рабами фараона. Йосеф встановив у Єгипті закон про землю, існуючий і донині, п'ята частина фараону. Тільки земля жерців не дісталася фараону. Ісраель жив в Єгипті, в землі Гошен. Євреї володіли землями. Вони розмножилися, стало їх дуже багато.